Ми записуємо.
Фу-фу, фу-фу. Ви знаєте, страшенно, страшенно, страшенно таке. Давайте я вам скажу от якісь такі книги, які я там за останні пару років читав, які би я міг порадити. Ну, от минулого року вийшов роман Тані Малярчук. Роман «Забуття». Він отримав приз «Книга року бі бі сі». Таня Малярчук надзвичайно цікава, цікава письменниця, дуже цікава людина. Я би радив і цю її книгу, і інші її книги. А перед цим книга, яка справді от я її всім всюди рекомендую, є така авторка, її звати Катя Петровська. Вона киянка, вона народилася, донька, можливо, ви знаєте, Мирон Петровський, такий краєзнавець, дисидент, киянин. Його донька, вона живе в Німеччині. Живе в Німеччині вже двадцять років, вона виїхала туди в еміграцію, і вона свою першу книгу написала кілька років тому. Написала відразу німецькою. Книга називається «Мабуть, Естер». І ця книга одразу отримала премію Інгеборг Бахман. Це найпрестижніша німецькомовна літературна премія. Це була така сенсація німецької літератури, що от емігрантка, людина із Києва, ну, із України, Східної Європи, написала книгу, яка раптом написана такою мовою, якою мало хто пише з німецьких авторів. Ця книга вийшла минулого чи позаминулого року в Україні в видавництві книги двадцять один в перекладі Юрка Прохаська. Це надзвичайна книга, я всім рекомендую. Вона про пам'ять, вона про родинну пам'ять, вона про суспільну пам'ять, вона про національну пам'ять. Катя намагається знайти коріння своїх от єврейських родичів, дідусів, бабусів, хтось із них був в Бабиному Ярі, хтось вижив, пережив війну, та намагається розібратися в своїй родині. Вона намагається знайти сліди своєї родини в Німеччині, в Польщі, в Чехії, от їздить Європою. І фактично все це перетворюється на такий зліпок, на відбиток цілої історичної епохи. От, скажімо, очима, очима саме Каті, очима її родини. Дуже рекомендую. Книга така е, лірична, це не якийсь детектив, там немає як такого стрімкого сюжету, скоріш такі непоквапливі і дуже глибокі роздуми про пам'ять, про своїх близьких, про минуле, про те, власне, як нам долати свої якісь історичні травми, комплекси, як нам жити з нашим минулим, як нам рухатися в майбутнє, як, власне, намагатися минуле використовувати не просто як певний такий реактор, який спалює всі твої духовні сили, а все-таки як певний двигун, який дає тобі можливість рухатися далі. Дуже хороша книга. Страшенно всім рекомендую. А так, загалом, загалом, мені здається, зараз в Україні виходить велика кількість цікавої літератури. Навіть не так художньої, як е, наукової, історичної, е, репортажної, журналістської. Дуже багато всього виходить. Єдина проблема, що майже немає книжкових магазинів. От, і щоб купити новинку книжкову, треба їхати дійсно до Харкова, чи до Києва, чи до Львова.